Всі умрем, хтось пише. Ну, рано чи пізно то так воно й буде. А, так, ладно. Е, хто стрім е, буде дивитися в записі, трошки прогортайте, бо ми там поки збираємося, поки туди-сюди. У нас час е, лімітований, зараз двадцять третя нуль один. Правда, знаходяться люди, які кажуть, подивіться, в нього інший час, одинадцята, він не звідти. Ну, то так можна говорити про те, що і час ночі, і там далі. Коротше, з Києва, як і багато з вас, з України. Знаєте, десь дівся, десь ділось гасло «Доброго вечора, ми з України». Не помітили? Було так повсюдно-повсюдно, а потім, і особливо його любили ті, хто за кордоном, ну, за, за кордоном. А потім якось все так воно, знаєте, так розчинилось це гасло, навіть не знаю, де воно, де воно ділося. Ну, але все менше і менше його. Ну, як, власне, і багатьох інших моментів. Все менше і менше. А, так, е, Ельдар, що за кіпіш? Ельдар, ну ти вже вивчи там мову своєї країни, а то якось дивно. А, кіпіша немає, все нормально. Ви знаєте, я е, от вже розповідав колись, поки ви зараз зберетесь, е, я вже розповідав е, про розмову з своїм колегою, і він, е, у нього така ідея, що е, Україна в тому, що зараз відбувається, схожа дуже на Велику Британію тридцять восьмого, тридцять дев'ятого, сорокового років, коли, і навіть сорок першого, коли абсолютно, ну, тоді Вермахт протистояв Британії і здавалося, що Британію нічого не врятує. А в результаті розпалась, роз, розпалась і нацистська Германія, Німеччина, і розпався Радянський Союз, а Британія, он собі процвітає і нормально себе почуває. Тому, ну, не факт, що кіпеш, як ви там написали, у нас, кіпеш може бути і у вас, просто ви про це ще можете не знати. І вже не носять такі футболки з написом «Київський режим». Ну, до речі, я, їхавши, сьогодні йшовши на роботу, я, я пішочки ходжу, тому ви десь можете мене, в принципі, бачити. Одразу хочу підкреслити, що це явище тимчасове, але, але зараз літо, тепло, ну, коротше, топаємо, топаємо пішечки, а там, там подивимось. Якщо що, то буду, буду розповідати, що да як. Так ось я сьогодні бачив машину, на якій є номера. Я не буду називати це слово, я не буду називати це слово. І я розумію, що це певний стьоп, це певний стьоп, тому що очевидно, що це хтось сфоткає по-любому. І по-любому, що цей автомобіль попаде десь в російські засоби масової інформації. Це, це по-любому. Тому що номера з таким словом, ну, вони не можуть не потрапити. Адже Нас там називають е, нацистами, нас вже республіканці в Сполучених Штатах Америки називають нацистами. Тобто, і я розумію, що це від військових стьоп. Ну, що таке стьоп, ви знаєте, всі ж дев'яносто п'ятий квартал дивились, да, Файну Україну. Тепер ці люди стали е, іншою професією займатися, але що таке стьоп, ви зрозуміли. Стьоп був, е, був в вашому житті, причому в дуже великому обсязі. Я думаю, ви розумієте, що таке стьоп. Так от, я думаю, що це стьоп. Е, оце слово як номер автомобіля, але я не думаю, що з цим е, варто стібатись. Е, ні, це не з написом ухилянт, ні. Це інше, ви не зрозуміли, про що я говорю. І це не Путін. Ні, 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 ні. Ви не про те думаєте, я ж вже вам пояснив. Це слово одне. Ні, і не петини, ні, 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 ні. І ще раз, я ж вам повторюю, що цей автомобіль в будь-якому випадку, ні, це не Т Ц К. В будь-якому випадку цей автомобіль потрапить на, в засоби масової інформації Російської Федерації. По-любому. І я розумію, що це від військових стьоп. Типа, ну, це не, не ми не такі, не можна нас. Ні, це не те слово, що ви написали зараз. Ні. А, це трішки інше слово, а, а, але ну, я такого не бачив. Я ж придивився, я ж очі протер. Думаю, та ладно, та не може бути. І е, такого в дві тисячі двадцять другому році я, ну, я не думаю, що таке було і таке могло би бути, тому що до цього серйозно ставились. А зараз це все слово, це на машині це слово і як номерний знак. І е, ще раз, я розумію, що це, це стібаються військові. Е, стібаються військові над е, пропагандою, яка є в Російській Федерації, що тут у нас нацисти, що ми тут не такі, перетакі і так далі. Ні, не Бандера. Бандера не хвилює Російську Федерацію. Абсолютно. Я не думаю, що більшість українців взагалі повідомлені в те, хто такий Бандера, чим він займався і яка взагалі його історія його життя. Я, я, я впевнений, що ну, от, от, от ці дві останні цифри це вже дуже близько, але не вони. Не вони. Ну і ще раз, я, я не буду, я, я не буду говорити це слово. А тому зустрінете в Києві, ну, зустрінете. Не зустрінете цю машину, ну, значить не зустрінете. Ось така штука. Але, але ні, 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 ну, ні. Якщо, якщо це слово з'явиться, я, в принципі, скажу, що да, це воно. Ну, поки ні. Поки ні. Тому ось така штука. І е, я бачу, що українці насправді настільки вже е, до цього всього, що відбувається, інколи ставляться з сарказмом, що навіть, навіть нас зараз не хвилює те, що а, Роман, <laughs> а, так ось нас же не хвилює те, що оце слово на автомобілі, і воно може бути, е, по-любому воно буде знято кимось і скинуто, і подивіться, ось які машини їздять і так далі. І о, у мене, ви знаєте, дід воював е, в Другій світовій війні, е, він її називав е, Велика Вітчизняна війна, і для тих е, ветеранів, які там були, це була Велика Вітчизняна війна, давайте будемо чесними, давайте будемо називати речі своїми іменами. Е, і ці люди, е, е, вони боролися з нацизмом, вони боролися з вермахтом, вони боролися з ес ес, вони боролися з різними штуками. Але навіть я, я внук цього діда мого, да, повного кавалера Ордену Слави, навіть я розумію, що у мене немає, немає відчуття якоїсь брезгливості до того, що військові написали це слово на автомобілі. Тобто я усвідомлюю абсолютно, що це абсолютний стьоп. Тобто вже наскільки набридло, що нас називають нацистами, що ти просто, ну, типа, а, нацисти, ну окей, на тобі ось, на тобі, на, знімай, бери. Бери, знімай, ідіть, розказуйте, що ми такі. Ну, тобто, просто абсолютно вже байдуже. І це е, страшна насправді ситуація. Е, я з Києва, Андрій. Е, і це страшна ситуація, тому що насправді, знаєте, от коли людині немає що втрачати, то е, людина стає е, непрогнозованою, людина стає е, абсолютно небезпечною. Тому що е, людям, коли людині немає що втрачати, то все, це вже означає, що це вже межа. І от українці дуже багато такі. Тобто зараз я бачу, що українці е, в цілому змирилися з дуже багатьма речами. Тобто вони абсолютно не реагують на багато чого. І я впевнений, що те, що лякає, дуже лякає європейців. Ліра, виключи вже його там. Ну, ж, воно лякає європейців, лякає, ймовірно, росіян, лякає поляків, лякає там швейцарців, лякає всіх. Нас вже не лякає. І воно лякає українців, які за кордоном е, перебувають. Нас не лякає, тому що, ну, ви бачите, ті, хто в Україні залишились, для нас вже, ну, напевно, немає нічого такого, щоб нас, ну, надзвичайно якось дивувало або, або лякало. Да, е, буває таке, що ми боїмося і обстрілів, і це небезпечно, і це навіть жертвами, але, але це вже абсолютно не, ну, не двадцять другий рік. І е, ми усвідомлюємо, що для нас е, оця війна, вона перетворилась також на елемент нашого життя. Е, і, і нічого з цим не зробиш. І ворог наш, він теж повинен е, розуміти, що це відбувається. Це відбувається, і, і, і це теж небезпечна тенденція, тому що люди, яких уже, яких вже не можна нічим залякати, які вже просто на машинах пишуть те, що вони пишуть. Типа, ну ви хочете нас називати такими, да? Нате вам ось, нате вам слово, беріть, знімайте, валіть, воно там показуйте в себе, де хочете. Будь ласка, нам уже пофіг. Тобто, хочете, нате вам. І е, насправді е, тут ситуація полягає в тому, що може так виявитися, що одна людина, не будемо називати цю людину, е, вона, можливо, і договорилась до того, що, можливо, так і буде, як він казав. От може так бути, але вже не під знаменами там ідеології тридцятих, там, тридцять п'ятих, тридцять сьомих років, да, до, аж до сорок п'ятого року, а під іншими знаменами. І воно, Колєсніков, іди ти знаєш куди? <laughs> Слышиш, блін, ти будеш мені розказувати, якою мовою говорити. Давай, свободен звідси. Так, Дізель, давай, ти теж давай, гуляй. Де ви набігли, ребята? Та позаховуйте свої прапори, будь ласка, куди-небудь. Що ви, для чого ви ними махаєте? Що це? Це що, ви здаєтесь чи що? Ну, ну тоді переверніть якось прапор, там вичленіть білу полосу із вашого і здавайтесь, ну я не знаю там. Скажіть, все, ребята, ми там помилилися, ми, ми не хотіли, ми, ну я не знаю, там, ми люди добрі, ми там колись зрозуміємо років за двадцять. Ви знаєте, ви знаєте моє відношення до всього того, що відбувається. Я дуже критично налаштований стосовно наших чиновників, стосовно того, що відбувається. Хельсінки, вітаю. Дуже-дуже багато в мене є такого, але знаєте, от коли заходять на стрімі, тут махають прапорами, махайте дома в себе, отам дома, виходьте десь і там машіть. У вас там от так є проблем, є чим зайнятися, у вас своя країна. Що, що ви хочете взагалі? Що? Відчуття того, що ну, якась у вас, що? Що? Відчуття зверхності, відчуття домінанта чи, чи чого? Ну, ну я не знаю. Ну, знаєте, це люди, які е, неповноцінні, вони бігають і е, ну, комусь щось доводять. Он, он Монк прийшов, слышиш? Іди в себе в країні розберись, він ще про Київ буде думати. Свободен. Е, тому е, ну, не варто так. Е, і ще раз повторюю, я можу бути налаштований. Е, Андрюха, давай якось ти виразися, тут ти одним словом говориш. Так ось, і ще раз повторюю, що Людина, людина, яка самодостатня, вона ніким, ну, вона нікому нічого не доводить. Якщо вам щось хочеться подоводити, то це означає, що ви неповноцінні. Ну так а що я зроблю? Ну, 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 ну що я зроблю? І потім е, я можу бути налаштованим, ну, по-різному до е, чиновників в своїй країні, але, е, але я ніколи не е, скажу, що е, ми самі там винні, ми винні в тому, що в нас такі чиновники, це правда. Но те, що на країну напали і зі зброєю, і знищують людей, і познищували масу, це абсолютно ніяк не може бути виправдано нічим, ніяк. Тобто ви можете, Рустам, свободен, друг чи не друг, ти що не розумієш, я тобі розказую. Ти що, не розумієш нормальної української мови чи що? А, таке ж, знаєте, от реально. Ребята, ну ви просто... Доброй ночи, я спать, но тут интересно. Конечно, тут интересно. Тому що я ще раз кажу, тут ось повилазили деякі чортики і машуть прапорами. Я ще раз кажу, у вас є три варіанти. Червоний, ну ви розумієте, чим це закінчиться, да? Синій, ну ви ж не, не, не такі, да? Ви ж не, чи ви голубі, чи я не, я не знаю, які. І білий, здавайтесь. Ну, здав, ну не махайте, не потрібно. Ви, ви повинні зрозуміти, що величезна є проблема, що одна країна чомусь вирішила, що вона може напасти на іншу країну. І ви це виправдовуєте якимось чином. Ви намагаєтесь показати якусь свою зверхність там і так далі. Це неправильно. Ви хіба це цього не розумієте? От подивіться на мене, якби Україна, не дай Бог, напала на когось, ви думаєте, я б виправдовував це? Ні. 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 Ось подивіться, як себе повела Пугачова, як повели себе Бі два, як повели себе Д Д Т, як повів себе Макаревич. Да? Тобто люди повели себе достойно, гідно себе повели. А ви незрозуміло, що виправдовуєте. Що ви виправдовуєте? Що в двадцять першому столітті напад однієї країни на іншу, ви яке маєте до цього відношення? Ви приймали це рішення чи що? Ви дійсно хотіли цього? Що ви, що, чим ви думаєте, це закінчиться для вас персонально? Ну, чим ви пишаєтесь? Ребят, чим ви пишаєтесь? Подумайте. Це я звертаю до тих, хто тут вирішив триколорами помахати. Да? А, ну ладно. А, так, дальше. А, да, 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 да. Визивай Волгу і будеш жити. Тису визивай, Тису. Приїжджай, ми, теб, ми тобі Тису покажемо, друже. Денис, Тиса. Є у нас Тиса. У нас спеціально для, для тих, хто визиває Волгу. Поняв? Да? А це ти теж там у себе марафон надивився? У нас є марафон. А, о, Ірина Скутеренко, да, Отаке діло.
Що ж, спиш?
Да, так ось, е, і ще раз повторюю, це у нас є марафон, і наші деякі люди його дивляться, і ми до цього ставимося критично. Да? От, а у вас, дивлюсь, воно таке, е, ви дивитесь і не розумієте, що вам просто каструлю на голову наділи і стукають по ній, по цій каструлі, а у вас в голові звенить, і у вас таке відчуття, що у вас глаз Божий. Ребята, це у вас не глаз Божий, це вам наділи каструлю на голову і гепають по ній. Ви не розумієте? Причому гепають колоколом, колоколом гепають. А ти думаєш, що це в тебе голоса Божі. Це не так, друже, це не так. Зрозумів? Так от ми відрізняємось тим, що я критикую марафон, я можу критикувати владу, я можу сказати, що не так у Володимира Олександровича, я можу сказати, що не так робить там голова Офісу президента, я можу е, постібатися над тим, що робить голова Ем Зе Ес і так далі. А ви не можете, ви не можете. Тому ми живемо в світі небезпечному, але вільному. А ви живете в світі небезпечному від того, що ви не розумієте, що ви живете в небезпечному світі. От яка проблема. Ось яка проблема. От в чому проблема. І е, ще раз кажу, що ви не усвідомлюєте навіть, що з вами роблять. І це біда. Це ми розуміємо, що з нами роблять. Ми з цим зробити нічого не можемо. Ну це вже інша справа. Що ми не можемо зробити з цим нічого. Тобто, да, ми розуміємо, що ми попали в таку халепу. Ми розуміємо, що деякі країни повпливали на те, що відбувається. Да, ми, про що цей випуск? Цей випуск про доброту, про справедливість, про чесність. Цей випуск, Влад, про тебе, про твоє майбутнє. І ти зараз живий, і цей випуск про те, щоб ти далі жив, розумієш? І тут ось забігли на канал люди, які чомусь вирішили, що війна – це класно, напевно, що це треба якось виправдовувати, що якщо ти обмотався своїм прапором, триколором, то ти від цього став більш, я не знаю, богоявлений. Це стосується і триколорів, і будь-яких інших прапорів. У людей, коли в голові клепка падає, і вони починають займатися не собою, не своїми речами, не своїм бізнесом, не своєю роботою, не, не чимось іншим, то вони, вони починають хворіти. У них хвороба, вона називається каструля і колокол. Ми сьогодні ідентифікували. Тобто надівають вам на голову каструлю, б'ють колоколом. І ви думаєте, що це Бог з вами говорить, а насправді вас дурять, дурять. І от той народ, який розуміє це, той сильніший народ, той завжди буде мати перспективи. А той, який це не усвідомлює, то це взагалі я не знаю, що і як, і як з вами говорити.
Ми взагалі збираємося для того, щоб обговорити тут на стрімах. Я ніколи не чіпаю ні, нікого. Я не чіпаю Російську Федерацію, я не чіпаю людей, що там, ну ти подивися, сірий волк. Та який ти сірий волк? Ти наївний чукотський парень, дуй звідси, сірий волк. Е, от знаєте, як ото у нас був співун один, він, правда, початок війни був, він дьору дав, він співав про там волчиця, як вона там називалася? Волчиця. Одинока волчиця там, і всі жіночки там, знаєте, там, ну не всі, а там жіночки там тридцять п'ять плюс, всі себе думали, що вони ці волчиці. Волчиці. Потім цей волчонок дьору дав за кордон і там е, засів. Отак і ви. Знаєте, от, от сидить він там, сірий волк. Який ти сірий волк? Який ти к чорту сірий волк? Подивись, піди на себе в зеркало, вмийся, протрись. Е... А хто звідки, до речі? А ну напишіть, хто звідки. Юрій Поліщук, не позорь ім'я Юрія Гагаріна. Іди перейменуйся, Юр. Давай, броди звідси, Юрочка. Все, не буду на вас звертати уваги взагалі. Всю. Будемо просто вас викидати з каналу, якщо ви не розумієте. Ми прийшли сюди для того, щоб поговорити про, про мою країну. Я не хочу, щоб заходили тут на канали, розповідали там слава, ета. Ідіть у свої канали, називайте їх там, я не знаю, там Червона площа, там, чи яко-небудь, там іще там фіолетова, бірюзова там вулиця, як хочете, називайте себе. І там славайте, там прапори шліть одне одному. Ну, таке відчуття, що ви перебуваєте на рівні, знаєте, початку дві тисячі двадцять другого року. Ми вже виросли в цій війні, а ви там ще залишились. От, от я не знаю, що відбувається. А, да, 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 здавайтесь. Так, так, Алекс Левицький, свободен. Так, що тут? О, Бухарест. Прикольно. Е, так, слава США. Ну, нормально. Авдіївка. Где Русь крестили? Слухайте, та перестаньте, де Русь хрестили. Та ти не помниш вообще, як твого прадіда звати. Який Русь хрестили? Андрій, як твого прапрадіда звати? А ну, а ну напиши. Андрюх, я із Донецька вас смотрю. Аня, респект вам, уважуха, Донецьк — це Україна, правда? Харе. О чому разговор? Та ладно, то так. То ви просто попали, знаєте, на стрім, коли трішечки мене трішки роздратувало. Тут я зайшов поговорити про мою країну, про проблеми в моїй країні, а тут е, вилізли якісь люди і почали махати тут прапорами. Для чого воно потрібно? Е, так, е, о, ну дивіться, ну вся Україна, от реально, що мені дуже подобається, це те, що на мої стріми, на канал ви слухаєте, це вся Україна, реально. У нас є дуже багато можливостей об'єднатись і жити в класній країні. Мені здається, було би класно, правда? Я б заспокоївся. От реально. Я би е, був е, ну, там, де треба, і знав би, що я можу вплинути на все. Я би був таким щасливим, що вас можу хоча б там на п'ять років е, оберігати від усього лайна, яке вас оточує. Реально, я б з таким задоволенням приїжджав би в, в міста, в яких ви живете, там би десь пив каву, е, десь би поселявся в якихось готелях, е, інколи навіть інкогніто. Ви знаєте, я оце по вулиці як іду, окуляри надіваю і впевнений, що мене ніхто не впізнає. А, так що, якщо я в окулярах, то робіть вигляд, що ви мене не впізнаєте. Бо інколи я так соромлюсь реально. Знаєте, це я тут ось там, ну, а коли люди підходять, я так, ой, е, ну, це таке. Ну, вибачте, я ж не в кварталі, не звик до е, отаких, до публічності. Це Лера каже мені, що треба там мати якийсь small talk, тобто якусь маленьку хоч розмову з людьми, які підходять. А то я, знаєте, як німа риба. Я риба по гороскопу, а тут ще й німа. От, і у людей може скластись враження. Такий говорун, такий говорун, а тут підійшли, а він такий, і не знає, що сказати. Та насправді я знаю, що сказати. Мене просто дуже важко розговорити. Я, я дуже, насправді, я великий со- соціо... що, фоб, пат.
Пат? Соціопат.
Ну, коротше, я, я дуже люблю людей. Я дуже, я дуже люблю людей, ну тільки на відстані.
А,
От реально, на відстані. Тому що для мене це реально, я, я, я як? От чим люди далі, тим контури кожного розмиваються, і мені легше любити людей. Бо коли е, часто буває так, що людина наближається, ні, люди дуже щирі, риби дуже щирі люди насправді. Лера, я щира людина. Там хтось, там хтось пише, що риби не щирі люди.
ти дуже щира. Щирі, щирі люди.
Риби якраз щирі. Риби, якщо хочуть послати когось, то вони... От я доктор наук, професор.
У мами Паша риби.
І проректор в університеті. Ну я, ви тільки нікому не кажіть. От вас тут тисяча чотириста, нікому не кажіть. От ви почуєте і не кажіть. Я за своє життя, ну, чоловік, напевне, сім своїх колег послав, причому прямим текстом, коли вони отут уже доставали. І коли ти добрий, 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 а тобі на голову лізуть, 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 лізуть. І от буквально тиждень тому назад у нас доктор наук один працює, професор, він просто так себе веде, паскудне. Я з ним намагався, я з ним розбирався, я з ним там йому намагався допомогти. А потім він сидить і він гундосить, гундосить. Я встаю, кажу, йди ти на. І пішов. І все. І він так стоїть, і мені вслід кричить, та сам ти пішов. Та кажу, все. І все. <laughs> І на цьому наш з ними small talk закінчився. Хоча я реально, я довго, Саня Акс, Донецьк – це Україна, ти географію погано вчив, або по якимось підручникам не тим вчив.
Луганськ – це Україна, да, абсолютно. Да. Вот таке діло. А, сто, сколько стоит доктор наук? Я не знаю, хоча я знаю, я вам скажу. Значить, доктор наук коштує, і зараз я спробую порахувати. Значить так, е, угу. В дві тисячі третьому році я стаю аспірантом. За чотири роки кандидатом наук. Потім отримую доцента за два роки. Потім пишу докторську дисертацію три роки. Паралельно працюю. Потім захищаю докторську і ще за два роки захищаю, отримую атестат до е, професора у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто, тобто, відповідаю, скільки коштує доктор наук? Доктор наук коштує п'ятнадцять років твого життя. п'ятнадцять років. І тоді виходять нормальні доктора наук, які не ходять, не розказують, що я просто класний менеджер, менеджер, у мене нема нічого, просто призначте мене проректором або ректором університету. Оце доктора наук. п'ятнадцять років. Ладно, ми сьогодні з вами думали поговорити про одне, а поговорили насправді по інше. Давайте ми завтра перенесемо цю розмову, бо вона дуже важлива щодо Ізраїлю, щодо захисту України, щодо ролі Польщі, щодо того, де збивали дрони, які летіли на Ізраїль, хто допомагав, яка була розмова Байдена і Нетаньяху, яка потім була розмова, ну, імовірно, я не думаю, що це була пряма розмова Зеленського і Байдена, я думаю, що розмов зараз немає, мені так здається. Далі була розмова все-таки Дуди і наших представників. І все це складається в один величезний пазл, де мій висновок дуже простий. Вони не хочуть нас навіть захищати. От я сьогодні відео позаписував, вони всі тут є в Ютубі. Зараз я ще два відео залью. І ви це все маєте послухати і над цим подумати. А завтра ми з вами обов'язково поговоримо про це все. Тому що, ви знаєте, українці просто прозріли, коли вони побачили, як захищали Ізраїль. Мені сьогодні мама дзвонить і каже, що он Ізраїль, так там захищали прямо за п'ятсот кілометрів від території, збивали дрони, вони не долітали навіть. Там в деяких країнах вже фотки є, де місцеві <clears throat> над зброєю збитою, яка летіла з Ірану, фоткаються. Виявляється, можна захищати територію України здалеку, а не збивати все, що можна, над головами людей і над їхніми будівлями. Виявляється, можна.
Правда? Шок. Шок-контент для багатьох людей. Хоча багато людей і так про це здогадувались. Але тепер на прикладі Ізраїлю просто це все було видно. От що таке вам залізне небо, от що таке захист інтересів, от що таке пріоритети, от що таке цінності, ну і так далі. А, так, зараз ще одного неадекватного заблокую. І можемо сьогодні... Та де ж ви набралися, ребята? Що ви? Ну, дивіться. А, чого вас так багато? Чого ви прийшли сюди на стрім? Ви, ви прийшли вчити українську мову? А, ну окей. Завтра теж запрошую. О двадцять другій нуль нуль, трошки раніше проведемо, бо ми сьогодні дуже пізно. Все, ми пішли кушати, нас там чекають сосиски. Що нас ще чекає? Хумус.
Ні.
Сосиски. Навіть яєчок ніхто не пожарив. Все. Я сьогодні на одних сосисках. Отак. Сподіваюся, що Ірина Скутаренко вже не на зв'язку. Все. Всім пока. Бережіть себе. Бережіть себе. Все, пока. Всіх обнімаю.